Усім привіт! Отакий в мене є епідендрум, а назва в назві ролику, бо <laughs> я його посадила і зрозуміла, що я його так посадила, що бірочку я тепер не побачу, мені треба переробити. Переробити я ще не встигла, я її перероблю, так, по своїм записах. І вирішила я його отак організувати. От, бо, чесно кажучи, я прекрасно бачила, що взагалі <laughs> він у мене дуже сильно пересихає на блоці. От, тому я під кутом в таку от невелику плошку по висоті його поставила і підсипала кори. Бачите, це середня фракція. Тут є різні шматки, там на дні взагалі шматки по 3 см. От, щоб йому не було занадто вогко. От, і маю отаку посадку, і ви знаєте, наче йому добре. І я ще зрозуміла, що він любить більш вологу, я вже казала там в іншому ролику про це, про епідендруми свої. А, бачите, у нього на блоці є щось на кшталт осмунди, коріння папоротнику чи чогось такого <laughs> схожого. Так, і він просто неймовірно швидко просихав, і в нього такі тоненькі бульбочки, не дуже вони прям багато запасають вологи і дуже тонке листя, і я бачила, як йому стає сумно, якщо його рідко поливати. Тому отак, і якраз я вчасно це зробила, бо от вони корінці нові, і я сподіваюся, що вони поповзуть до субстрату в пошуках водички. От. І з часом він своїм корінням закріпиться і вже переповзе з блоку от сюди в кору. Якщо він поповзе по блоку далі туди вверх, теж не біда, він буде все одно частину корінців спускати сюди в кору. От мене влаштує обидва <laughs> варіанти. Але так мені спокійніше, і я знаю, що він нормально перенесе літо, бо насправді, знову ж таки, я побачила, що погано <laughs> він переносить просушку, <laughs> особливо пересушку. Тендітний такий красень. От, тому отак от, і, до речі, класно закріпився він, вперся там у сам горщик, а отут от цим своїм гачечком. І він взагалі не хитається, тому не буде, знову ж таки, травмувати нові корінці. І отак, людоньки, знаєте, як власний досвід, в мене є і блоки, які прекрасно, ну, поки прекрасно в мене живуть, подивимося, що буде влітку, бо влітку в мене завжди біда з цим. От, а є блоки, які я бачу, що ще навіть не літо, а в мене вже біда, бо <laughs> його треба дуже-дуже часто поливати. Тож тепер у мене отакий щасливий малючок. Ну що ж, показала трохи, розказала.
Класно, мені подобається. <laughs> Мені дуже подобається, і я багато бачила, не тільки я так саджаю, а бачила, так саджають взагалі валькіріани нобіліор і катлейні на блоках. От, непогані результати. Я так теж пробувала саджати колись анципси, їм теж це дуже подобалося. От. Так що думаю, що досвід буде вдалий і з епідендрумом. А на цьому сьогодні зовсім все. Всім дуже дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.